Вітаю всіх! Сьогодні приїхав в таке мальовниче місце, де росте те, що мені потрібно. Зараз покажу. Ось така краса. Хміль. Дуже гарний. Зараз буду здійснювати заготівлю. Тут його дуже багато, дуже. Тож приступаємо до роботи. Отака купка вийшла збору. Зараз я його переберу, виберу листочки, розкладу на решеті і поставлю сушити. Хміль я перебрав і під кришу у сараї. Дня на 3. Ось так він в решеті буде сохнути. Все. Ось і висох весь мій хміль. Тут 5 пакетиків його. Наступний етап — це його подрібнення. Подрібнювати буду я на звичайній сіноріжці. Подрібнення його потрібне для того, аби здійснити купаж, оскільки у нас росте 3 види хмелю. Я збирав з двох. Один зовсім не пахучий і два доволі такі ароматні. Потрібен купаж. І наступне, для чого потрібне подрібнення, це щоб наш гранулятор функціонував правильно, скажімо так, щоб йому було легше гранулювати. Тож беремо захисні очечі і приступаємо до подрібнення. Хміль я перебив два рази. Ось такий він. Отак він виглядає. Зараз висипаємо його і важимо для того, щоб визначити кількість води, яка нам потрібна для гранулювання. Так, вага склала кілограм 600 грам. Отже, води нам потрібно 160 мл. Рівномірно зволожуємо і перемішуємо акуратно. Запускаємо нашу шайтан-машинку і вкидаємо вже подрібнений хміль.
Аромат стоїть такий, що аж в носі пече. Дуже сильний хмільний аромат. Ех, гаряче. Як тільки пройшла грануляція і вихолонули наші гранули із хмелю, я відразу висипав їх у герметичне відро, щоб не наш аромат з хмелю не вийшов в повітря. Далі, що нам потрібно? Самі гранули, ваги, плівка і вакууматор. Зараз я його розфасую по 150 грам і завакуумую. Що я хотів сказати, під час гранулювання вологість все ж таки потрібно не 10%, а 5%. Тоді грануляція йде краще. І вальці в грануляторі я відрегулював до матриці на 0,25 міліметра. Не 0,3, 0,35, так як зернову суміш гранулюю, а 0,25. І тоді грануляція пішла нормально.
Все, зараз я попакую по пакетиках, підпишемо його і кладемо в морозилочку. В такому вигляді в морозилці у вакуумі хміль може лежати 2, а може і більше років. Ну, 2 роки це точно. Все, дякую, що були на моєму каналі. Якщо було цікаво, ставимо лайк. Було не цікаво, ставимо дизлайк. Я не ображаюся. Підписуємось. Всього найкращого. Вийшло 9 пакетиків по 150 грам і 2 пакетика по 100 грам. Загальна вага кілограм 550 грам. Отже, 50 грам у нас пішло, десь залишилось в грануляторі.